Неділя, 19 січня, на 11-му підсумковий випуск новин. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайка та коментуйте, а далі розкажемо про таке. Невимовний біль та розпач у Нікополі попрощалися із директоркою місцевої гімназії номер 25, життя якої цинічно забрали окупанти ввечері 15 січня.
Царство небесне, вічне.
Від нового року в Україні змінилися умови страхового стажу для виходу на пенсію. Чи очікувати підняття виплат українським пенсіонерам?
Ботинки лопнуті, ходю. <laughs>
Проміняли сонячну Америку на прифронтовий Нікополь. Чому родина, яка виїхала в Штати, повернулася жити на берегову лінію, фактично під прицілом ворога?
Тут нікого нема. Оце ми тут, вон там ще дві жінки, все. Всі ж поуходили.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому матеріалі.
Вночі росіяни 4 рази вдарили по Нікопольщині, застосовували важку артилерію, дрони «Камікадзе» обстрілювали з градів. Через атаки пошкоджені промислове підприємство та адмінбудівля. На щастя, минулося без постраждалих. Близько опівночі сили ППО знищили в області БПЛА противника. У Києві та області працювала ППО по шахедах. Інформація про руйнування чи постраждалих наразі не надходила. У Запоріжжі кількість постраждалих внаслідок вчорашнього удару зросла до 12 людей. Одна людина загинула. Нагадаємо, РФ вдарила просто по середмістю. У місті частково зруйнована адмінбудівля одного з промислових об'єктів, пошкоджені 15 багатоповерхівок та приватний транспорт. Загалом вночі над Україною збили 43 з 61 ворожих БПЛА, 15 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Зенітники працювали в 9 областях. Загалом за тиждень російські окупанти застосували майже 550 ударних дронів, 60 ракет різних типів та понад 660 авіаційних бомб. Сили оборони України збили 33 ракети та 311 ударних дронів. Ще 136 дронів не досягли своїх цілей. Це заслуга військової авіації, зенітників підрозділів РЕП та мобільних вогневих груп, зазначив президент Володимир Зеленський. 59-річний чоловік підірвався на протипіхотній міні. Це сталося на автобусній зупинці в Антонівці на Херсонщині. Потерпілого ушпиталили з вибуховою травмою і ампутацією стопи. А село Шляхове росіяни обстріляли з артилерії, пошкоджені приватні будинки, але обійшлося без жертв. Крім того, ворог не припиняє атаки громад дронами.
5 кілометрів, стільки, за даними ОСІНТ, проекту Deep State залишилося росіянам до кордонів Дніпропетровщини. Їхні аналітики стверджують, що відстань від фронту до нашої області продовжує скорочуватися. Ще тиждень тому вона була майже 7 кілометрів. А експерти Інституту вивчення війни пишуть, що окупанти стягують війська на захоплення Покровська. Вони переводять військових з інших напрямків, зокрема Курахівського. Підрозділи, ймовірно, братимуть участь у просуванні на схід від міста та його оточенні. Водночас темпи такого просування можуть бути повільними, оскільки ворог не здатен проводити швидкі механізовані маневри, які необхідно для прориву оборонних ліній ЗСУ і оточення Покровська найближчим часом.
Проміняв сонячну Америку на прифронтовий Нікополь. Далі історія 72-річного Валентина. Чоловік разом із дружиною від обстрілів поїхав за кордон. Утім, невдовзі повернувся до рідного міста. Нині ж мешкає на береговій лінії, фактично під прицілом ворога. Як виживає під нищівним вогнем та чому не хоче більше залишати Нікополь? Подивіться.
Аж в Америці був і вернувся.
Пан Валентин зізнається, за океаном довго не витримав і повернувся до рідного міста. Мешкає на береговій лінії Нікополя і про життя під прицілом росіян знає не з чуток. До нього та сусідів, ділиться, прилітало вже стільки разів, що навіть не може порахувати. Натомість вже навчився розрізняти види снарядів, які окупанти скеровують на приватні будинки.
Це була касетна, впала в хату. Вона, тому що, гляньте, як снаряд прилетів, хата розлетілась, і та теж.
Один із останніх обстрілів, ділиться, заскочив зненацька. Боєприпас поцілив на подвір'я сусідки, за яким доглядає чоловік. Валентин каже, міг опинитися в епіцентрі удару, утім затримався в магазині.
Я був в АТБ, там нічого не чуть, там люди живуть другою життю.
Чоловік веде до понівеченої обстрілом оселі сусідки. Ворожий снаряд пробив покрівлю та потрощив майно. Валентин каже, пощастило, що не здетонував.
Отаку штуку сусідка принесла, це та з касети чи що таке. Та в мене скільки, отут осколки я вам покажу. Я скільки приходжу, от тут осколок, а там осколок, там, а там осколок.
В перервах між обстрілами чоловік підгодовує тварин та прибирає будівельне сміття. Ділиться по береговій лінії, окупанти гатять майже безперервно, тому разом із дружиною і виїжджав за кордон до родичів. Утім, мирним життям пожили лише півроку і вирішили повернутися.
В 72 года я нікому не советую виїжджати куди. Дали розрішення на роботу, устроїтися, все. Хорошо, даже пенсію дали, но Ми до цього не привикли.
Після вельми людних вулиць Америки, каже, довго не міг звикнути до напівпорожніх у Нікополі. Надто на береговій лінії, бо ділиться з його сусідів, вдома майже нікого не лишилося.
Тут нікого нема. Оце ми тут, вон там ще дві, все. Всі ж поуходили.
Утім, знову виїжджати чоловік не планує. В перервах між обстрілами порається по господарству і, як може, власними силами лагодить потрощене. Бо, каже, жити хоче хай не під мирним, але під українським небом. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу. Невимовний біль та розпач. У Нікополі попрощалися із директоркою місцевої гімназії номер 25, життя якої цинічно забрали окупанти ввечері 15 січня, обстрілявши місто з РСЗВ. Провести в останню путь жінку прийшли родичі, колеги, друзі та учні. Далі наш репортаж із місця подій.
Рідні, друзі, колеги та учні. Сьогодні Нікополь прощається з директоркою міської гімназії номер 25. Напередодні вона загинула від російського обстрілу. Тамарі Володимирівні Соколовій було лише 54 роки.
Царство небесне, вічний спокій.
Життя пані Тамари росіяни забрали ввечері 15 січня. Ворог обстріляв житлові квартали Нікополя з РСЗВ «Град» тоді, коли люди готувалися до сну.
Страшно було, дуже страшно. Я сиділа в залі, дивилася по планшету кіно, і воно гул страшний, і грохот, як будто тут перед тобою оце все розорвалося. Це непередаваемо.
Я дивився телевізор. Був перший обстріл. Нічого, а тоді вже ліг спать, дрімав. І опять гепнуло. Чую, стекла полетіли.
Ну, туди летить, а тут у нас дрожить усе. І посуда, і люстри, все дрожить.
Тоді розбили більше десятка приватних та багатоповерхових будинків, лінії газу та електромереж. Під час атаки вороже залізяча поцілило прямісінько у будинок, де жила освітянка. На цих кадрах все, що залишилося від вулиці та будинку, де жила Тамара Соколова. В момент атаки жінка якраз була у вітальні. Після удару її тіло рятувальники декілька годин намагалися витягти з-під завалів.
Мабуть, до 12-ї вечора витягали її з-під завалів. Лежала жінка просто на дивані, дивилась телевізор. Так її і знайшли.
Серед завалів знайшли і це старе фото, позаду якого Тамара Соколова власноруч написала «Я завжди буду з тобою, Тома».
Майже все своє життя вона присвятила дітям. Більше 30 років пропрацювала у Нікопольській гімназії номер 25. Спочатку вчителем фізики, потім заступником директора. А останні 6 років очолювала освітній заклад.
Це все, кого ви бачите тут, це все її колеги і це все її випускники і учні. Коли така біда трапилася, то дзвонили, цілу добу дзвонили колишні випускники, учні і батьки, всі-всі її дуже любили всі. Вона завжди допомагала, вона завжди її уроки такі цікаві, насичені, її дуже учні любили.
І досі не можуть оговтатися від жахливої трагедії всі її колеги, друзі та учні. Згадують Тамару Володимирівну як добру, чуйну людину та мудрого керівника.
І от ви знаєте, якщо ви зараз зайшли в її кабінет, стоїть портрет, де вона посміхається щиро, вона завжди усміхнена, завжди ввічлива, усміхнена, привітна, завжди. Це такий сум і такий біль для нашого колективу, для нашої взагалі спільноти.
Ми не можемо зрозуміти, як так сталося. Ну, звичайно, ми живемо в такий важкий час, наше місто обстрілюється. І проклятий ворожий снаряд забрав життя такої чудової людини.
Пліч-опліч десятки років з Тамарою Соколовою працювали її колеги-викладачі. Кажуть, важко прийняти, що їхньої улюбленої наставниці вже немає поруч.
Вона дуже любила квіти. Ми коли її вітали на день народження, останній раз, я пам'ятаю, ми замовляли їй квіти такі в горщичках. Вона любила собі біля свого будинку вішати ці квіти і милуватися ними. І от, ну, тому сьогодні я так дивлюся, дуже багато квітів, тому що всі знають, що Тамара Володимирівна їх дуже любила.
Провести освітянку в останню путь зібралося зо півсотні людей. Прощатися з загиблою вчителькою довелося під звуки повітряної тривоги.
Богом і вчителі є, не дай Бог.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкувата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Ми сьогодні віддаємо своє християнське цілування від вчителя з великої.
Від нового року в Україні змінилися умови страхового стажу для виходу на пенсію. Також прогнозовано, літнім людям окремих категорій варто очікувати на суттєві надбавки. Чи буде підняття виплат та чи вистачає нинішніх грошей українським пенсіонерам? Наш Марко Ручка розбирався.
Від січня нового року змінюються вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію за віком. Зокрема, у 60 років потрібно мати не менше 32 років стажу. У 63 зможуть піти на пенсію, якщо є від 22 до 32 відпрацьованих років. Для призначення пенсії у 65 необхідно 15-22 роки стажу. Нагадаємо, з кожним роком вимоги до страхового стажу посилюються. З 28-го українці зможуть вийти на пенсію 60 років лише якщо мають 35 років робочого стажу. Що ж до розміру виплат, цьогоріч від січня розмір пенсії не зміниться.
Законом про держбюджет на 25 рік прожитковий мінімум не змінений, залишився 2361 гривна Це значить, мінімальний розмір пенсії може бути не менше 2361 гривни. Максимальний розмір пенсії – це 10 таких пенсій, 23 тисячі 610 гривень.
Проте і надалі буде щорічна надбавка для пенсіонерів. Тим, кому виповнилось 70 років, до 300 гривень, літнім людям у віці 75 до 456 гривень, а старшим за 80 років до 570 гривень.
Встановлено надбавка 300 гривень. До 75 років йому платять. З 75 років він має право на надбавку вже як 456 гривень. Але це не значить, що 456 гривень додається. Додається різниця. Іменно 156 гривень, які з 75 років. Точно так само 80-річні.
Очевидно, і пенсія, і надбавки до неї катастрофічно занизькі. Ірина Іванівна зі своїх 76 років пропрацювала майже 30. Зараз отримує приблизно 3200 пенсії.
Працювала секретарем-референтом. О, в общем, ну, тоді ж зарплати були невеликі, це ще коли воно було. О, ну, нічого, проживемо, аби тільки скінчилось все це.
Та попри свій оптимізм, Ірина Іванівна розуміє, що на пенсію особливо багато дозволити не може.
Ми нічого не покупаємо такого, знаєте, зверх, а таке. В общем, у нас дача є своє, кое-що вирощуємо своє, дещо докупляємо на якісь там. <laughs>
А у відпустку коли останній раз їздили?
Ой, <laughs> дуже давно, дуже давно.
81-річний Анатолій Васильович має 52 роки стажу, з яких 45 вчительського, викладав фізичну культуру, має вищу за середню пенсію, утім і ця сума не покриває нинішніх потреб.
Я хорошо получаю, 8 тисяч. Ага. Це хорошо считается. Що он ботинки лопнуті, ходю. <laughs>
На зараз можна з впевненістю сказати, суттєвого збільшення розміру пенсії найближчим часом не очікується.
У нас постійно проходять перерахунки пенсій, зміни, коли це ще помимо законодавчого, нашого основного закону, коли є якісь зміни іменно в законі України про державний бюджет на 25 рік. На сьогодні поки так в межах того, що маємо.
Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Дніпро залишається хабом для вимушених переселенців із тимчасово окупованих та прифронтових зон. Тут вони не лише знаходять новий дім, але й успішно інтегруються у місцевий ринок праці. Для цього у місті створили цілу систему. Як ініціативи допомагають переселенцям отримати роботу та адаптуватися до нових умов, дивіться у нашому матеріалі.
Були дуже великі обстріли. Наше місто осталось без опалення, без води, без газопостачання.
Пані Інна – лікарка-офтальмологиня з Донеччини. Зі Слов'янська до Дніпра евакуювалась у квітні 22-го року разом зі своєю родиною. Майже одразу влаштувалась в місцеву лікарню за спеціальністю.
Дуже мене добре прийняв і деяким навчили моментам, тому що, думаю, ми працювали з іншою електронною системою, яка тут у нас є.
Переселенців, як пані Інна, Дніпро приймав із самого початку війни. І якщо у 22-му працевлаштовувалась лише десята частина, то зараз в Дніпрі зупинились і мають постійну роботу вже 70% внутрішньо переміщених осіб.
Ми і в різних хабах, і створювали телеграм-канал, і вайбер-групи, і проходили по всіх шелтерах до міст евакуаційних, де люди приїжджали, надавали інформацію про те, що в нашому місті дуже багато роботодавців, їх цифра зараз сягає приблизно 27 тисяч. Це підприємства, установи та організації та приблизно 100 тисяч ФОПів.
Дуже затребуваними у Дніпрі залишаються робочі професії. Через брак кадрів зараз на вакансії, які раніше вважались чоловічими, запрошують жінок. Створили навіть безкоштовні курси для переселенок.
І там я прочитала, зателефонувала, прийшла на бесіду, на співбесіду, мені сподобалось, і я вирішила навчатися. Ну от сьогодні дізналась, як вирівнювати стіни от маячками. Это, потому що шпаклювання – це небольших ділянок, і це там, ну, как би точечні, а це вже такі великі стіни можна вирівнювати.
Перші випускниці таких курсів – це малярки та плиточниці-ліцювальниці, розпочнуть практику на будівельних майданчиках міста вже цього місяця.
Спеціальності маляр і також плиточник, оскільки зараз на ринку праці дуже багато пропозицій по цих напрямках роботи, заробітні плати там сягають від 30-35 тисяч гривень. Тобто це нормальна заробітна плата для того, щоб мати можливість бути економічно незалежним.
Для зручності пошуку роботи переселенцям у Дніпрі створені безкоштовні телеграм-канал та вайбер-групу. Їхню назву ви бачите на своїх екранах. Там оперативно публікують актуальні вакансії з прямими контактами роботодавців та конкурентними зарплатами. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Найсучасніші тренажери, інклюзивні палати з автоматизованими ліжками, нові кабінети та ординаторська для мультидисциплінарної команди фахівців. У Дніпрі відкрили другу чергу реабілітаційного центру національної мережі «Рекавері», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля підтримки сил безпеки та оборони. Завдяки потужному оновленню там зможуть отримати допомогу вдвічі більше поранених героїв та героїнь. Нове унікальне обладнання вже бачили мої колеги. Як воно працює? Увага на екран.
Так зарядили і отак стріляємо.
Попри поранення, воїни можуть стріляти із лука, віртуального.
Допомагає розвивати силу м'язів і координацію для того, щоб потім в повсякденному житті людина могла там взяти щось з верхньої полиці.
А ось керують літаком лишень нахилами свого тіла, так розвивають рівновагу.
Для пацієнтів з ампутацією, перш за все, треба ще навчитися стояти саме на двох кінцівках.
І елементи гри тут не тільки для розваги, вони мотивують та відволікають від неприємних відчуттів.
Можуть бути фантомні болі, а інколи пацієнти про це забувають, коли занурюються в цю гру.
Надсучасні тренажери, зала для фізичної реабілітації, кабінети фахівців і ще 20 додаткових ліжок з електроприводом. Дніпровський реабілітаційний центр національної мережі «Рекавері», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, збільшили удвічі. Усе, аби ще більше героїв та героїнь могли відновитись після поранень.
Пройшло відновлення більш 20 тисяч героїв в цих центрах. На жаль, потрібно набагато більше. Ми продовжуємо розбудовувати мережу рекавері по всій країні. І в січні будуть нові центри відкриватися, і в лютому.
Центр рекавері на базі цієї лікарні відкрили у березні 23-го. Відтоді потреба у якісній та водночас безкоштовній реабілітації постійно зростала, кажуть медики.
У нас дуже потужна лікарня, багато профілю травматологічного, хірургічного, судинної хірургії, багато неврологічних пацієнтів. Тому наші військові потребували реабілітаційної допомоги щоденно.
Разом із центром зростало й його серце. Це мультидисциплінарна команда фахівців, які на початку повномасштабної стикнулися із викликами, які раніше годі було й уявити.
Черепно-мозкові травми, спинномозкові травми, складні дуже переломи і все разом.
Саме тому фахівці вибудовували власну стратегію комплексного підходу до реабілітації.
Що фізичні терапевти будуть навчати ходити, пересуватись, перешкоди, крісла колісні, ерготерапевти, побутові навички. У пацієнтів, в яких відсутня комунікація, буде навчати терапевт мови і мовлення комунікаціям, працюють психологи, в команді є соціальний працівник, долучається протезист, ортезист. На сьогоднішній день команда – це 52 фахівця з реабілітації, нас багато.
Рустаму 41, чоловік з Дніпра. У ТРО з початку повномасштабної. Тяжке поранення отримав внаслідок атаки ворожого дрона.
Одну ногу відірвало по коліно, побило сідниці, побило стегна, поламала праву ногу.
Дивом медикам вдалося врятувати воїнові праву ногу, але після реанімації Рустам був прикутий до ліжка. На те, щоб зробити перші кроки із протезом, чоловікові знадобилось півроку у рекавері під щоденним наглядом психологів та фізіотерапевтів.
Підказують тобі постійно щось там, ну, вони тебе коригують, коли ти йдеш, там, тому що осанка, чи ти починаєш як-то іскривлятися під себе, там, ставить там більше опори на ліву ногу, вони тебе коригують, вони тебе підштовхують, вони тебе виравнюють.
Дніпровська команда стала зразковою для всеукраїнської мережі реабілітаційних центрів рекавері та низки державних медзакладів. Тільки у перший рік роботи переймати досвід сюди приїздили десятки колективів лікарів з різних областей. Тому саме цей центр отримав пріоритет у розширенні.
Тут настільки ефективна суперська команда, ми вирішили, що тут потрібно, ну, треба вкладати в тих, перш за все, в людей. Найкраще обладнання, воно все тут. Але ну, душу ніде в світі так ніхто не буде віддавати.
Для комфорту пацієнтів інклюзивні палати, душові й коридори, антиковзкий лінолеум та європейський ремонт. Для фахівців нова велика ординаторська.
В нас є можливість створити там робоче місце, поставити комп'ютер, зібратись мультидисциплінарною командою.
Завдяки збільшенню ліжкового фонду в цьому центрі зможуть отримати фахову, доступну та доказову реабілітаційну допомогу вдвічі більше – 1200 героїв на рік. Розвиток національної мережі рекавері – це внесок Віктора та Олени Пінчуків у допомогу силам безпеки і оборони України. У планах цьогоріч розширити мережу принаймні до 19 інноваційних реабілітаційних центрів. Це надасть змогу допомагати 26 тисячам військовослужбовців щороку. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Поранені, повернені з полону, ветерани та ті, хто забезпечують спокій у тилу. Серед підрозділів Нацгвардії провели турнір із футзалу «Кубок нескорених». У ньому взяли участь понад 100 захисників. Як пройшов чемпіонат, подивіться.
Справжній вир емоцій в залі. Тут зібралися 10 команд нацгвардійців з Дніпропетровщини, Полтавщини та Кропивницького. Всі вони змагаються у турнірі з футзалу Кубку нескорених. Військовослужбовець Андрій каже, зараз це неабияк допомагає відволіктись.
Таке враження, що з 22-го року життя ніби стало на паузу, і в тебе воно от іде, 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 і нічого практично хорошого не відбувається. Тут якась така можливість трошки видихнути, зібратися колективом і відпочити.
Зізнається, хоч перше місце сьогодні посісти не вдалось, але пограли в своє задоволення.
Неважливо, хто там програв, виграв, але відпочиваємо якось трошки відволіктися від буденності цієї, від війни.
Інший учасник Артем каже, всі нацгвардійці сьогодні грали на рівні, тому легко не було. Проте саме їх команда виборола перше місце у своїх суперників.
По грі, що сказати, 1-0 проігрували, потім трошечки наверстали і, в принципі, рахунок по грі Хлопці впиралися, але трошки ми більш зіграні, в нас більш, мабуть, кваліфіковані гравці, і за счет цього і здобули перемогу.
Брали участь у Кубку нескорених понад 100 гравців, і кожен зміг проявити свої навички. Перше та друге місце зайняли частини із Дніпропетровщини, а третє посіла команда з Полтави. Нагородили й найкращих гравців.
Мені в цьому році 50 років, і, скоріше за все, я це і заробив на останок своїх так футбольних років, будемо так говорити.
Серед учасників турніру поранені військові, ветерани, колишні полонені та ті, хто нині боронить Україну на передовій. Для них, кажуть організатори, такі змагання – це фізична та психологічна реабілітація.
У нас хлопці виконують завдання в зоні бойових дій. Вони приїжджають, тут мають змогу завдяки спорту трошки відволіктись, пройти певну реабілітацію.
Владислав додає, пропонують бійцям займатися різними видами спорту та розробляють ініціативи спеціально для ветеранів.
Є ще проекти, які ми започатковуємо і будемо робити для хлопців, саме для ветеранів, для ампутантів, допомагати їм фізично розвиватись і проводити свою реабілітацію.
А з цього чемпіонату оберуть найкращих гравців і з них сформують команду, щоб представити нашу область вже у Києві на змаганнях Національної гвардії України з футзалу. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі!